Привіт, малята! Подивіться, на гірці білій, мов цукерка, стоять санчата та чекають. Малий Іванко та Софійка сідають. Всі на санчатах катались, швидко з гірки спускались.
Діти, зробимо з вами санчата. Нам будуть потрібні клійонка, ножиці, білий аркуш паперу, різнокольоровий папір, нитка, клей, пензлик, серветки. Я заздалегідь вирізала деякі деталі. Продовжуємо майструвати.
Чудові зробили санчата. Молодці, малята!